А чи дарма ви ходили до школи? Перевіримо. Який найбільший острів у світі? Відповідь: Гренландія. Який метал найлегший у природі? Відповідь: літій. Який прилад допомагає бачити зорі? Відповідь: телескоп. Яке дерево найвище у світі? Відповідь: секвоя. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Нідерландів. А яка столиця цієї країни? Столиця Нідерландів – це Амстердам. Що важливіше, щоб вийшло чи щоб бачили, що ти стараєшся? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.